Доброго дня. Хочу вам показати нашу квасолю Ясь, польський кущовий. <clears throat> Бачите, починають викидати цвіт. От такі о. Підкажіть, не зарано вона викидає, бо щось зеленої маси не нагнало. Мені здається, що трохи зарано. То що може порадити, підказати. Така у нас то майже кожна викидає вже, починає викидати цвіт. Бачите, одна, друга, кожна. Хто вже довго її вирощує, бо ми її вирощуємо тільки другий рік, так що будуть чекати, що хтось щось підказав, чи все добре з нею, чи ні. Така у нас квасолька.